Зараз буде щось цікаве. Вітаю, мене звати Irena Kol, рада вас бачити на своєму каналі. Нарешті настала зима. Ну, звісно, не нарешті настала зима, тому що всі ми знаємо, що взимку погода не дуже крута для наших захисників і захисниць, але я радію зимі тільки тому, що це Різдво, це Новий рік, це свято з родиною і сім'єю. Ну і це час, звісно ж, для книг, події яких відбуваються взимку, або ж різдвяні книжки. Тому я хочу поділитися з вами в цьому відео своїми планами на зиму. Мені дуже важко було обрати десять головних книг, які я хочу точно сто відсотків прочитати. Угу, надіюсь. А, от, звісно, воно все буде мінятися, щось я не прочитаю, щось я прочитаю. Неважливо. Так от, що я планую читати взимку? Свою зиму я розпочну із книги «Вавилон». По-перше, ми цю книгу обрали на книжковий клуб в нашому місті, ми її будемо читати і через два тижні, ну вже менше, звісно, будемо обговорювати. А, ну і по-друге, Софія, вона зробила книжковий марафон із невеличкими завданнями, і якщо там всі виконати, то можна отримати подарунок. До речі, в це, в цьому... До речі, ви ще встигаєте взяти участь у цьому марафоні, тому а, переходьте по ссилочці в описі до відео і беріть участь. От, і читайте «Вавилон» разом з нами. Що я знаю взагалі про цю книгу? Нічого. <laughs> Здається, це фентезі, це Дарк Академія, тут якийсь університет. До речі, зараз підглянула, що тут написано: історичне епічне фентезі про студентські революції, колоніальний спротив та використання мови і перекладу як інструментів домінування імперії. Що ж, звучить цікаво. Що ж, будемо читати. А наступна книга – це книга, яку я взагалі планувала прочитати в листопаді, але щось пішло не так. Я не встигла прочитати цю книжку, на жаль, тому я вирішила все ж таки, що я хочу її прочитати, я хочу її прочитати, мабуть, одразу після Вавилону. Мова йде про книгу «Дев'ятий дім». Я в минулому відео вже розповідала трохи про цю книжку, але повторюсь, це е, темне фентезі. Е, тут події розгортаються в Єльському університеті, е, тут є якісь таємні товариства, якісь ритуали, магія і купа всього цікавого, і в деякій мірі навіть жорстокого, наскільки я знаю, тут є. Тому я все ж таки хочу її прочитати, тим паче друга частина скоро має вийти у Вівату, на початку, мабуть, дві тисячі двадцять четвертого. Але я можу помилятися, тому що <laughs> це Віват. Ні, я Віват люблю, але Всі ми знаємо трішечки, чим грішить Віват. Тому очікуємо другу частину, і я сподіваюся, що вона скоро вийде, щоб я не забула просто, що відбувалося в цій книзі, тому що багато хто каже, що а, коли беруться за дев'ятий дім, вони не розуміють взагалі півкниги, що відбувається. Я надіюсь, що я зрозумію все. <laughs> Але подивимося. Побачимо, побачимо, як то кажуть. Третя книга, яку я хочу прочитати цієї зими, це Divine Rivals, або, як перевів Google, Небесні суперники. Вона, по-перше, дуже красива. Просто погляньте. Ну просто, ну вона дуже красива. Я не знаю, я закохана в цю обкладинку. По-друге, також це має бути якась дуже красива і одночасно болюча історія. Напевно, я можу помилятися. Коротше кажучи, це має бути фентезі. А тут головна героїня листується нібито з братом, але нібито й не з братом. <laughs> Ну, це просто те, що я знаю про цю книжку. Ну і ще, крім того всього, тут події відбуваються в часи Другої світової війни. Ну і щоб ви розуміли, я наскільки впевнена чому, що мені ця історія дуже сподобається, що я вже передзамовила другу частину. <laughs> Так, це не одиночна книга, мені прийде після четвертого січня, тому що ж, там така обкладинка красива. Ну а далі автор, з яким я дуже хочу познайомитися, це Брендон Сандерсон і його трилогія «З імли народжені», і перша частина – це «Остання імперія». Багато хто в інтернеті, знайомі мені писали, що якщо я хочу почати знайомство із Сандерсоном, то краще починати саме з цієї трилогії. Тому хто я така, щоб не послухатися, тому а, я хочу вже цієї зими прочитати. Я дуже надіюсь навіть, що це буде в грудні. А друга частина також має вийти видавництва «Небо» в наступному році. Теж сподіваюся, що це буде на початку року, а не хто зна коли. Десь я бачила, хтось чи писав, чи розповідав, що вона схожа на «Шістку воронів», тільки набагато краще. А «Шістка воронів» – це просто моя любов, тому, тому я і впевнена, що «Остання імперія» мені теж сподобається. А далі книга, яку я відкладаю вже майже чи навіть більше, ніж півроку. Це «Республіка дракона». Це знову Ребекка Кван. Я читала її першу частину «Макова війна». Вона мені дуже сподобалась. Я їй поставила десять з десяти, тому що це просто щось неймовірне. Але я також дуже довго відкладала прочитання другої частини, тому що перша мене дуже вразила. По-перше, там теж події такі, знаєте, жорстокість, війна, помста, А, хоча, окрім того всього, а, там ще є і дружба, і підтримка, і якась прив'язаність, і сила духу, і навіть якісь кумедні моменти були також, і персонажі, які, ну, просто вони захоплюють, вони закохують в себе, ну, дуже класні персонажі. Тут події також дуже такі, знаєте, болючі. Коли я читала першу частину, то дуже багато проводила паралелей із нашим сьогоденням, з тим, що відбувалося в нас в країні. Я бачила на закордонному буктоці, що багато хто плакав прямо з, ці, з цих розділів. А я просто читала, і в мене, ну, просто такий, знаєте, скляний погляд, як би це не звучало. Далі, далі в нас книжка також продовження трилогії. Це у нас «Ми проти вас». Це у нас «Ми проти вас». Перша частина а, називається «Ведмеже місто». А, мені, в принципі, сподобалось. А, не скажу, що прям вау, тому що я дійсно читала набагато кращі книги його, навіть цього автора. А, той самий «Чоловік на ім'я Уве», мені дуже сподобалась ця книжка, ну це просто я її там і ридала. «Ведмеже місто» мені теж сподобалось, але не дуже сильно, тому що перша половина книги йшла мені дуже важко, потім вже почались якісь цікаві події, була напруга. Я, до речі, першу частину прочитала у січні, здається, або в лютому. Мабуть, в січні. Ні, в лютому. Коротше, я першу частину прочитала або в січні, або в лютому. Весною не хотілося читати про події, які відбуваються взимку, тому я відклала аж на зараз. <laughs> Тут, що мені подобається, що тут е, немає от прям конкретного головного героя. Тут е, героями є, ну, жителі містечка Бьорнстада. Ну, ви зрозуміли. <laughs> Тому, е, так, хочеться повернутися до цієї історії, до цих персонажів, до цього містечка, до цієї атмосфери в кінці кінців. Тож, ще одна книга, яку я хочу прочитати, це Тес Геррітсен «Грішна». Я Тес Геррітсен прочитала перші дві книги, це «Хірург і асистент». Да. «Хірург і асистент», вони мені обидві сподобались. Що мені подобається взагалі в серії книг про Джейн Ріццолі, в тому що ця головна персонажка, вона, мало того, що вона детективка, вона розслідування оці всякі проводить, вона, вона сильна жінка, вона намагається і вона доводить, що жінка має право бути в поліції, має право займати високі посади і бути, знаєте, якоюсь там начальницею. І це насправді дуже круто, тому що тут якось так, знаєте, описано, як до цього ставляться чоловіки і як з цим справляються жінки. Ну, це один із пунктиків. Ну і плюс до всього ці розслідування, те, як взагалі це все відбувається, це дуже круто. До речі, цікавий факт.
Взагалі, мій блог книжковий почався із відгуку на книгу Тес Геррітсен «Хірург». Це так, знаєте, так символічно, так прикольно. <laughs> Далі книга, яка з'явилася у мене буквально декілька днів назад, я її купила на Чорну п'ятницю, хоча на неї не було знижок. Це «За перекопом є земля». Я думаю, що ви, як і я, бачили цю книгу просто всюди. І книжкові клуби були до цієї книги, і просто багато хто її читав і викладав відгуки, і цитати я зустрічала. Я захотіла її прочитати, тому що я, як завжди, анотації не читаю, я взагалі не знаю, про що книжки, які я купляю. Ну, тут розповідається взагалі про Крим, про героїв, які жили а, в Криму, і, і оце взагалі як відбувалися події дві тисячі чотирнадцятого року. Це мені цікаво, до речі, дуже почитати, тому що це все показано у художньому стилі, тобто от не прям історія-історія, що от факти і все, а от показали нам це із художнього боку. Я щось останнім часом захотіла читати більше історичних якихось книг, я не знаю чого. Перевірила. Що, не пане? Ще одна книга, події якої відбуваються <laughs> навколо Другої світової, це «Лагідна війна». Як я вже казала, я анотації не читаю, я, мабуть, це говорю в кожному відео, але просто щоб ви не забували. Ось побачила отаку малесеньку приписочку, щоб ви просто розуміли, про що ця книга. Епічний роман, що розгортається на тлі Першої та Другої світової... Епічний роман, що розгортається на тлі Першої та Другої світової... Я ще читати не вмію, я не можу поняти. Епічний роман, що розгортається на тлі Першої та Другої світових воєн, у якому боги тримають у руках долі і серця чотирьох смертних. Скажіть, цікаво. Дуже інтригує, якщо чесно, ця книга. Це, до речі, здається, теж фентезі. Ну і десята книга у моєму списочку – це Робін Гобб «Учень убивці». Знали б ви, скільки гналася за цією частиною, за першою частиною, тому що я ще, мабуть, минулої весни купила другу і третю частину і довго шукала першу. На барахолках або дуже велика ціна була, або продавали зразу трилогію, або ж коли виставляли, то її купували просто зі швидкістю світла, і я просто не встигала. І просто уявіть, яка була в мене радість, коли ка ес де анонсували, що буде додатковий тираж цієї трилогії. Ну і ще крім того всього, вони анонсували, що видадуть наступну трилогію, яка називається «Торгівці живих кораблів». Я дуже хочу познайомитися також ще з цією авторкою. Я давно хотіла прочитати «Учень убивці», і я тепер щаслива, що я зможу це зробити. І сподіваюся, що найближчим часом я це зроблю. Але це ще не все, тому що я ще дуже хочу прочитати декілька різдвяних книг. Перша – це «Твій милий Скрудж». Вона прям манюсінька. Я взагалі не уявляю, про що вона. Я її купила, тому що я її десь побачила чи в телеграм-каналі, чи в інстаграм.
І плюс до того всього вона різдвяна. А купила її, до речі, по дуже хорошій знижці в Чорну п'ятницю. Ще одна книга, яку я, до речі, також купила на Чорну п'ятницю, це «Різдвяна історія». Ну, це класика. Я думаю, всі знають цю книжку Чарльза Діккенса. Взагалі, е- я нещодавно згадала, що в мене в дитинстві була е- така збірка казок різних. І в мене була оця різдвяна історія там. І я її читала в дитинстві. Я просто, коли це згадала, така думаю, блін, ну я ж, виявляється, і в дитинстві трохи читала. <laughs> Це так прикольно, тому що я скільки себе пам'ятала, завжди світили
Мені вікна в задумі розмаю,
і рушники на стіні.
і рушники на стіні.
Мамо, твої діти як птичі.
Вдалеч забриділи крильми, бабу ваші серці як течі.
Sorry. Рекламна пауза. А, коротше. А, так от, я ніколи не любила читати. От дійсно, я в школі не читала ні літературу українську, ні зарубіжну. Взагалі, я не любила цього робити. Це, до речі, цікава історія, тому що я розкажу, мабуть, в окремому відео про це, про те, як я взагалі почала читати. Тому що це не просто історія, що я там чи з самого дитинства почала читати, чи з коронавірусу, там, чи ще з чогось. Тому я хочу перечитати цю книжку, перечитати її ближче також до Різдва і відчути цю атмосферу, тому що ну, це... Ну, це знову ж таки, це класика, класика різдвяної літератури, якщо можна так назвати. Ну і ще одна книга різдвяна, це вже українська, двадцять сім днів до Різдва. Це такий собі адвент-календар, і насправді це дуже цікаво, тому що кожного дня можна відкривати історію, і тут, окрім історії, ще є певні завдання, які потрібно виконувати. І це, я думаю, що також дуже класно підніме святковий настрій. Що ж, це були такі мої плани на найближчий час, на зиму. А також я вам раджу підписатися на мої соцмережі, адже там я буду викладати підбірки книг, різдвяних книг, підбірки книг, в яких відбуваються події взимку. Я думаю, вам також буде цікаво подивитися на ці підбірки, можливо, якісь книги вас зацікавлять. Тому підписуйтеся. Угу. Ну, а також пишіть в коментарях список своїх книг, які ви плануєте прочитати взимку. Мені теж буде цікаво подивитися, можливо, навіть я щось для себе також виділю. Тож, пишіть, не соромтеся. Ну, а я всім дякую за перегляд і кажу вам до нових зустрічей і бувайте! Мамо, твої діти як птичі.